З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Мене звати Юлія Чалик. У військово-морських силах значна увага приділяється науково-технічній діяльності флоту. Провідна роль у наукових розробках, які спрямовані на перемогу України, відведено науково-дослідному центру Збройних сил України «Державний океанаріум» Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». І про те, як під час війни вдається досягнути такої шляхетної мети, ми поговоримо з виконуючим обов'язки начальника центру, доктором наук з державного управління, старшим науковим співробітником, капітаном першого рангу Геннадієм Фердманом. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Геннадію, ваш центр має славетну історію. Протягом десятиліть вчені разом з флотом займалися науковими розробками у Севастополі і в 2014 році були передислоковані до Одеси. Тож сьогодні, під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, які є пріоритетні завдання вашого центру?
Основними пріоритетними завданнями, які покладено на науково-дослідний центр Збройних сил України «Державний океанаріум», в першу чергу є завдання в інтересах військово-морських сил і, звичайно, в інтересах Збройних сил України взагалі.
Чи продовжуються тут в Одесі наукові розробки, які були розпочаті ще у Севастополі?
З урахуванням сьогодення роботи, які були розпочаті у Севастополі, на даний час втратили свою актуальність, тому вони не продовжуються.
Чи багато уваги приділяється патентам, винахідницькій діяльності? Можливо, є чим пишатися за останні роки?
Так, дійсно, в центрі багато уваги приділяється патентній та винахідницькій роботі. Фактично кожного року реєструються встановленим порядком від наукового центру один-два патенти. Дійсно, є чим пишатись, кожного року в Центральному науково-дослідному інституті озброєння і військової техніки проходить всеармійський конкурс «Кращий винахід року», в якому центр є постійним учасником у відповідних номінаціях і займає не нижче третього місця. Так, наприклад, у 2022 році у номінації «Кращий винахід у військово-морських силах Збройних сил України» переміг наш патент на винахід, а в номінації «Бойові кораблі та озброєння» наш патент зайняв друге місце. У 2023 році у номінації «Кращий винахід у військово-морських силах Збройних сил України» знову переміг наш патент на винахід та отримано кубок за кращий винахід у сухопутних та десантно-штурмових військах.
Чи берете ви чи ваші колеги участь у міжнародних конференціях, яких заходах? І який відсоток ваших співробітників є учасниками бойових дій?
Звичайно, я безпосередньо та особовий склад центру приймають активну участь у міжнародних наукових заходах та конференціях. На жаль, з урахуванням війни у більшості випадків дистанційно, але даний факт ні в якому разі не знижує актуальність та наукової новизни піднятих питань. Крім того, безпосередньо я та наукові працівники центру активно публікуються в міжнародних фахових виданнях, таких як Scopus та Web of Science. Стосовно другого вашого питання, з гордістю можу сказати, що майже весь особовий склад центру був безпосередньо задіяний та приймав участь в бойових діях. На даний час визначений особовий склад центру приймає участь у бойових діях і забезпечення заходів з національної безпеки та оборони відсічі і стримуванні збройної агресії. Хочу ще раз наголосити вашу увагу на тому, що вся наукова діяльність нашого науково-дослідного центру спрямована та проводиться виключно в інтересах Військово-морських сил України та Збройних сил України задля нашої спільної перемоги.
Дуже вам дякую. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був тимчасово виконуючий обов'язки начальника науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум» Інституту військово-морських сил, доктор наук з державного управління, старший науковий співробітник, капітан першого рангу Геннадій Фердман. Я дякую усім науковцям за значний внесок у перемогу України. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!